Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми знову з вами можемо читати Біблію. Ми з вами продовжуємо читати книгу пророка Захарії. Сьогодні 12 розділ. Я хочу, щоб ви прочитали всю главу, але я зачитаю декілька віршів. П'ятий вірш. Тоді старійшини юдеї скажуть у серці: сила мешканців Єрусалима в Господі, всемогутньому Богові їхньому. Восьмий вірш. Того дня Господь захистить мешканців Єрусалима, і той серед них, хто спотикався, того дня буде, стане великим воїном, немов Давид, а дім Давидів буде, мов богів зібрання, мов посланець Господній йде перед ними. 10. Я виллю на дім Давида і мешканців Єрусалима дух ласки і молитви, і вони дивитимуться на мене, як на того, кого вони простромили, і тужитимуть за ним, як за єдиним сином, гірко побиватимуться, як за первістком. Знаєте, взагалі весь розділ говорить про те, як Бог дає перемогу Єрусалиму і Юдеї, як вони перемагають всі навколишні народи. І ми бачимо, що є в цьому Божя ласка, милість. І в кінці розділу нам показано, як по колінах йде великий плач. Тому що перемога дається важко, важкою такою штукою, як позбавлення життю. І життю не тільки ворога, але й свого народу. І ось сьогодні Україна переживає ті самі часи, коли ми з вами бачимо, як наші сміливі люди, воїни, щось роблять для того, щоб перемогти. І багато з наших воїнів дійсно жертвують своїм життям для перемоги. І це дуже круто. І тому ми постійно говоримо: Богу слава, героям честь. І ось мені б хотілося, щоб зараз, тут нам добре сказано в розділі, що плач має бути в кінці, після перемоги. Тому що зараз у нас з вами має бути стратегія. Хто що робить, на якому фронті. Хто не може воювати, той молиться, поститься, допомагає руками, наприклад, волонтерює, або щось збирає, купує і так далі. У кожного є свій фронт роботи. І це було б круто, якби ми цим займалися і займалися чесно перед самим собою, а не перед людьми. Давайте про це молитися. Дякую тобі, Боже, за цей ранок і за Твоє слово, яке сьогодні є для наших сердець, для нашого розуму. Дякуємо тобі за цей розділ. Ти показуєш нам, що може бути перемога, але тоді, коли ми дивимося на тебе, ми уповаємо на тебе, ми кличемо до тебе і з твоєю силою йдемо вперед, захищаючи свою територію, своїх дітей, своїх рідних, близьких. Дякую тобі за цю силу духа, волі, за сміливість і за багато іншого.
Боже, будь ласочка, прославляйся. Прославляйся в кожному з нас, як віруючому, так і невіруючому. Тому що сьогодні хотілося, щоб нація була єдина. Допоможи, щоб наша нація, вона по першу чергу дивилася на тебе, шукала надію в тебе, спокій в тебе і силу, на все-все, любов, турботу, піклування тільки в тебе, а не в людей. Амінь. Всім гарного дня, друзі!